Так, закриваємо.
На коліно.
Премудрість
Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Отець мій діє, понині я дію. За те юдеї ще більш намагалися, щоб його вбити. Та не тільки за те, що суботу порушував, а й за те, що назвав Бога своїм отцем, видаючи себе за рівному Богові. Ісус відповів їм, кажучи: істинно, істинно кажу вам, не може син від себе діяти нічого, тільки те, що бачить, як отець діє, бо що отець діє, те саме також і син діє. Отець бо любить сина, все йому показує, що сам діє, і більше ці діла йому покаже, що ви дивувалися. Бо як отець воскрешає померлих і оживляє, так і син кого хоче оживляє. Отець бо не судить нікого, але дав сину весь суд, щоб усі почитали сина, як почитають отця. Хто не почитає отця, той не почитає сина, який послав його. Ось така бо воля того, хто послав мене, щоб з усього, що він дав мені, нічого не побив, але воскресив його в останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорога опечалена родина, батьки, рідні, всесвітліші отці, громадо, дорогий український народи. Ми з вами переживаємо чергову трагічну сторінку нашої історії. Сторінка, по якій тече кров молодих, невинно убієнних наших героїв.
Саме сьогодні ми можемо побачити, наскільки важливою, наскільки тяжкою є жертва українського народу. Немає нічого ціннішого, немає нічого більшого, як віддати своє життя за ближнього, віддати своє життя за волю і незалежність нашої держави. Сьогодні велике горе спіткало наш народ, нашу громаду, але найбільше горе переживає зараз мама і батько, коли проводять в останню дорогу найрідніше і найцінніше свого сина, здавалося б, якого мали би бачити у розквіті сил, який мріє збудувати хату, виростити сина, посадити дерево. А зараз він лежить у домовині. Зараз ми оплакуємо загиблого нашого воїна-героя. Можна багато говорити про той патріотизм, про ту велику необхідність захисту нашої батьківщини, але всі ці слова не загоїть велику рану і не втихомирять біль батьківський. Тому ми сьогодні прийшли до цього дому, щоб дати вам те, що ми маємо. Ми не можемо його воскресити, ми не можемо його підняти з мертвих, але ми можемо, стоячи тут біля вас, скласти молитву, схилити голову перед вами і сказати, що пам'ять про покійного воїна-героя Василя буде завжди в наших серцях і буде завжди на устах у молитві. Ми можемо сказати, що час лікує рани, але якщо би це було так, його би можна було купити в аптеці. На жаль, він не допоможе. Допоможе лише одне – любов, яка є найбільшою жертвою, яка є сильнішою навіть за смерть. Бо саме через велику любов до нас Ісус Христос віддав найцінніше, що мав, своє життя.
Тобто любов сильніша за смерть, і смерть покійного воїна-героя Василя не є кінцем. Це лише є перехід до іншого, вічного життя, до якого всі ми з вами прямуємо. Звичайно, смерть залишає багато питань. Чому в такому молодому віці ми маємо його хоронити? Чому за такий короткий час він опинився саме там, на передовій? І багато-багато інших питань. І суспільство спитає у свій час певних людей. І суспільство спитає за багато інші питання, на які ми зараз не маємо відповіді, але зараз не про те. Час розставить все на своє місце. Зараз про молитву. Про те, дорога скорботна родина, дорога мамо, дорогий батьку, якого сьогодні день народження, ми сьогодні тут, щоби підкласти своє плече, щоби йти поряд з вами, віддати все, що ми маємо. І провести в останню дорогу, виконати свій християнський обов'язок і гідно попрощатися з воїном-героєм. В своїх 22 роки покійний воїн-герой Василій прощається з своїм батьком Миколою, прощається з мамою Уляною, прощається з братиком Богданом, бабусею Мартою, з хресним батьком Тарасом та його родиною, з хресною мамою Лілею та її родиною, з родинами Николайчуків, Буніїв, Антонюків, Мартинюків, Томенів, Хімичів, Годованців, прощається з побратимами, з однокласниками, з одногрупниками з коледжу, співробітниками ВО «Карпати», прощається з усіма сусідами, знайомими, прощається з усіма нами, хто сьогодні прийшов провести в останню дорогу покійного воїна, героя Василя. Можливо, за своє земне життя він не встиг перепросити нас.
А можливо, ми не встигли перепросити його. Тому ми сьогодні є тут для цього, щоб це зробити. Простімо йому перший раз, нехай Бог простить. Простімо йому і другий раз, нехай Бог простить. Простімо йому і третій раз, нехай Бог простить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Можна міської ради бус там було чорний є, можна туди поставити.
Там є ще висновок про там того, що я кажу, я вже говорив, що там висновки священники ті місцеві теж, що той батько залишив більше
А ви з ким приїхали? М? Так? Я не знаю.